Що для України не важливо зараз, ну не так важливо, який вже вона урок пройшла, і це вже не так важливо, а що надважливо. Вітаю, це канал Maksimuza, філософсько-аналітичне психологічне таро. Отже, ця історія неважлива. Сім пентаклів, двійка мечів і карта юстиції. Двійка мечів – це говорить протидія, самообмеження. І це той урок, який вже ми десь пройшли в якомусь сенсі. Пояснюю. Дивіться, сімка пентаклів – це вже все одно якийсь зібраний врожай. Ми не знали, що це ми можемо, а ми змогли. Щось відвоювали, втримались. Ну, скажімо так, все одно ми маємо ці результати. Все одно державність збережена, все одно Україна жива досі, слава Богу, по справедливості, тобто юридично жива. Ніякого за 3 дня не відбулося. Але кажуть, що так, ви чините опір, молодці, але це не те, що не важливо, це як пройдена історія. Тобто вже не треба це постійно повторювати і собі ордена вішати. Це пройдена, да, якась історія. А тепер що важливо? І тут дуже цікаво. Вийти зі стану жертви. Улюблена нині моя тема. Після ретриту вона розкрилася в мене настільки глибоко. Я і згадувала і свій стан жертви. Я буду робити відео більш розлогі на цю тему. Зараз скажу коротко. От що важливо? Ми по повішеному зробити висновки, вийти з стану жертви, дивіться, в яку позицію. Королева жезлів. Це і наші території, і наша земля. Вийти в рівне партнерство. Що таке жертва? Ви розумієте, жертва, ну, жертві іноді здається, що їй дуже погано в цій позиції, що вона так страждає, і що вона ніколи звідти не вибереться. А ще так само жертві здається, що її страждання і все, що вона витерпіла, дають їй право чинити так, як її палач. Я тут зараз не про самооборону, я тут про інші процеси. І жертва часто застрягає в тому, що вона плачеться, страждає, плаче. Жертва не розуміє, що для того, щоб вийти з цього стану, потрібно змінитися ментально. Просто витерти сльози, От говорю вам і розумію, що зараз багато хто мене не зрозуміє. Просто дочекайтеся, ну десь, може, вже за кілька днів, може, за тиждень, я зроблю розлоге пояснення, як виходять зі стану жертви. Тобто, дивіться, що я спостерігала часто по собі, вже згадуючи, коли я була в стані жертви. Коли тебе б'ють, у тебе є ця злість і біль, вона дається для того, щоб дати здачі і поставити на цьому крапку. У жертви часто відбувається так, вона продовжує терпіти, але весь час жаліється третій стороні на ту сторону, яка її катує. Тобто вона ту енергію, яка дається їй, щоб себе захистити, зливає. Зливає на страждання. Ніколи не задумувалися, чому просвітлені, які відходять від світу, сидять, медитують, і вони завжди сміються, вони блаженні. І їх абсолютно не цікавить те, що відбувається в світі. Да, помирають, да, страждають, да, війни, а вони сидять і посміхаються. Що вони такого зрозуміли? Що вони такого зрозуміли? Ну, я говорю про справжніх просвітлених, а не перед тим, ну, про тих, які інколи грають таку роль. Знаєте, прям чекаю коментар. Це все понятно, ну коли ж війна закінчиться, скажіть, оце істинний коментар жертви. На ваше запитання, а що ви можете зробити? А як ви можете вплинути на світові процеси? Озирніться навколо, подивіться, де ви жертва. Починайте дуже глибоко займатися собою, саме собою. Як я про це розкажу в наступних відео. Як кажуть, спаситься один, біля нього спасуться тисячі. Це завжди здається, та, якась така єрунда. Але дивіться, Путін був в стані жертви з дитинства. У нього було дуже страшне дитинство. Він не пропрацював стан жертви. Розумієте? Він став палачем. Оце те, про що я кажу. Жертва так чи інакше, якщо вона не виходить з цього стану, вона так чи інакше завжди стає палачем. Для нас абсолютно нормальні відео дивитися, як там палає Росія, а, радіти, кайфувати, навіть якщо там діти плачуть, ага, ага, поняли, так як нам. Ви розумієте, про що я говорю? Захищатись так.
Але не радіти з того, що там так само, ну, я по собі пам'ятаю, коли мені приходилось переживати якусь зраду, якусь нападку на мене, і я захищалася, мені завжди було дуже боляче і сумно за ту іншу людину, що вона така. У мене ніколи не було злорадства, коли з людиною щось там потім не так. У мене був тільки сум і розчарування, і біль. Ну, я так намітками дала, а в наступних відео я це ширше розкрию. Результат, що для нас надважливо. Внутрішні розборки, це, як кажуть, а ну попрацюйте зі своїми драконами. І саме цікаво, що як тільки ви, це, знаєте, як генеральне прибирання. Коли ми освітлюємо свої найтаємничніші, найтемніші запилені куточки, коли прибираємо квартиру. Ай, зараз вітер знесе. І по ітогу тільки тоді може настати справжній мир. Тому що якщо навіть завтра закінчити війну, як багато хто прагне, кажуть, а от війна може закінчитись в один день. І ну, ми пожеремо себе зсередини. Справжні проблеми України, такі ментальні, психологічні, почнуться, коли закінчиться війна. Тому що на адреналіні ще можна якось триматися психічно. А коли забирають агресора і людина сам на сам з собою, такі речі відкриваються. Ще раз хочу сказати, дивлячись навіть по своїм клієнтам, навіть десь по собі. Жертва – це наподобі як укус вампіра. Коли вампір кусає, спочатку ви жертва. Пам'ятаєте оці страшні фільми про вампірів? Спочатку людина як ніби вмирає, а потім раз, вона прокидається, в неї виростають клики, і вона стає таким самим вампіром. Ну, я вірю, що з нами цього не станеться. Я просто прекрасно розумію, куди нас ведуть. І українська нація справді особлива нація, справді, хто б що не говорив. І я вірю, що ми подолаємо цей етап і не станемо тими вампірами. Дякую вам за увагу. До наступних зустрічей.